22 січня 2024 року авіація Збройних сил України завдала ударів по 8 районах зосередження особового складу, озброєння і військової техніки рашистських окупантів. Крім того, українські воїни знищили кацапську керовану авіаційну ракету Х-59 і 8 дронів камікадзе типу «Шахед-136-131». Підрозділи ракетних військ і артилерії та безпілотних систем Сил безпеки та оборони України завдали ударів по одному пункту управління, одному артилерійському засобу та одній радіолокаційній станції рашистів. Сили безпеки та оборони України продовжують активними діями завдавати окупаційним військам втрат в живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту.
Рашистські окупанти та їх посіпаки продовжують зазнавати втрат і безславно здихати в Україні. У тимчасово окупованих Донецьку та Макіївці пролунали вибухи. Кажуть, що нібито були атаковані енергооб'єкти, зафіксовані знеструмлення, не працює низка котелень. У тимчасово окупованому Криму кацапи знову оголошували повітряну тривогу і перекривали рух горезвісним Керченським мостом. В Севастополі, Ак'яр, пролунали вибухи, також в місті через значні опади відключено водопостачання. Неспокійно на території рашистського рейху. У Владивостоці, Хайшеньвей, ураганний вітер наробив лиха. В Самарі горів речовий ринок. Непізнані ударні дрони уразили в ГАУ Брянськ автономний пункт технічного нагляду і взводний опорний пункт. В ГАУ Курськ вантажівку КАМАЗ. У Белгороді продовжують встановлювати безпечні зупинки. Повідомляють, що 21 січня 2024 року в ГАУ Белгород з літака рашистських галактичних Люфтваффе знову впала авіабомба.